Отже, в рамках навчального проєкту ми провели е, три серії з трьох тренінгів. Відібрали двадцять п'ять людей із районів Чернігівської області і намагалися скоординувати роботу так, щоб кожен учасник відвідав всі три тренінги. Ну, це нам майже вдалося. В принципі, в роботу були включені всі люди, яких ми залучили. Ось якщо говорити до тематики тренінгів, то тренінги складалися з таких от тем. Перший тренінг був присвячений основам написання інформаційно-аналітичних матеріалів. Наші тренери надавали молодим аналітикам політичним інформацію про аналітичну журналістику, про те, як писати аналітичний матеріал, давали поради щодо написання аналітичного матеріалу і е, коротко якби вводили в курс про там основні моменти політичної аналітики. Другий тренінг в рамках навчальної частини отримали знання про те, що таке громадянське суспільство, важливість і роль в суспільно-політичній. А також ми більш поглиблено, деталізовано викладували для молодих аналітиків такі теми, як про діяльність Центральної виборчої комісії, про незаконні методи переконання електорату. Також присвятили декілька годин тренінгу такій темі, як конфлікти, пов'язані з виборчою кампанією. Тобто, якщо подивитись на цей перелік, то ми намагалися якомога реалістичніше показати ту ситуацію, з якою вони мали б стикнутися під час моніторингу виборної кампанії. Ну, третій тренінг був безпосередньо присвячений дослідженню політичної ситуації на Чернігівщині. Там вже наші тренери зупинялися більш, більш на кейсах, на випадках, які були на минулих виборах. Розповідали аналітикам молодим, як діяти і що робити з тими політичними фігурами, які, ну, вже починали свою активність. Ось. І е, потім вже, ну, в кінці навчальної частини ми надали е, технічні завдання е, молодим аналітикам безпосередньо про те, що вони повинні нам писати. Е, кожен аналітик був закріплений за своїм районом в області. І е, як результат е, ми перейшли до третього етапу, е, як у проєкті. Інформаційно-аналітичне видання «Поліський тиждень». Ось. Але перед тим, як учасники починали писати ці матеріали, ми приділили час і створили в рамках проєкту такий інформаційно-аналітичний ресурс, як «Поліс». Ресурс став базою, основою для висвітлення не тільки результатів даного проєкту, але й взагалі Всі бажаючі могли присилати туди матеріали, і ми розміщували їх безкоштовно. І слід зазначити, що для поширення результатів моніторингу ми також використовували різноманітні методи, способи. Ми розсилали ці бюлетені на більш ніж двісті електронних адрес, тобто безпосередньо стейкхолдерам, які знаходяться в межах даної області, політичним експертам, журналістам, ну, зацікавленим
Інформації, це визначено законом про вибори.
до органів влади надсилали. Потім ми розміщували ці бюлетені на сайті Поліського фонду, на сайті Поліс, про який вже згадував. Ну, а також просили наших партнерів і колег розміщувати на своїх інформаційних ресурсах. Ну і е, на цьому проєкт не завершився. Ми за результатами моніторингу, за результатами чотирьох випусків Поліського тижня зробили ось такий от звіт під назвою «Парламентські вибори дві тисячі дванадцятого року очима молоді». Як і планувалося, сюди ввійшло, ввійшли всі випуски Поліського тижня, а також основні висновки по кожному з округів. Якщо молоді аналітики писали в розрізі районів свої матеріали, то до цього звіту також ми зробили, агрегували інформацію і зробили такий невеличкий зріз по ситуації в кожному окрузі, що відбувалося протягом виборчої кампанії протягом чотирьох місяців – липень, серпень, вересень, жовтень. Ось. Ну і також сюди війшли результати виборів, щоб читачі змогли порівняти те, що відслідкували наші молоді аналітики, з результатами, наскільки це адекватно було і співпадало. Тобто ми будемо поширювати цей, ми вже поширюємо цей звіт. Я сподіваюся, що він надасть певну узагальнену картину для тих читачів, які цікавляться політикою. Так от. Ну і е, я хочу сказати, що цей звіт і взагалі робота, яка була зроблена в рамках проєкту, це перша спроба, в принципі, молоді, саме молоді з районів, долучитися до, до, до моніторингу одного з найважливіших, однієї з найважливіших подій в житті суспільства – це вибори. Тобто цим треба цікавитись. Як казав один мій хороший колега, якщо ви не цікавитесь політикою, то політика зацікавиться вами. І до цього молодь повинна бути готова.